Добрий день, мене звати Михайло, агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Презентуємо вам квартиру двохкімнатну по вулиці Грушевського, поруч з вулицею Леся Курбаса. Це є квартира загальною площею 46 квадратів, кухня 7 квадратів. На другому поверсі цегляного будинку. Ось хочу зауважити вам, що ви побачили. Плюсом є великим, окрім локації, є великим плюсом ремонт в під'їзді, новий ремонт у під'їзді. І другий поверх, звичайно, автономне опалення і тому подібне. Прошу вас, двойні двері дерев'яні. Наліво, коли ми заходимо наліво в квартиру, квартира потребує загальному ремонту. Наліво це є кухня площею 7 квадратів. Ось така кухня. Газовий лічильник. Вихід в двір, вікна. Квартира двостороння, не кутова. Автономне опалення, двоконтурний котел фірми Ariston італійської. Ось така кухня. Всі додаткові характеристики можете звертатися в оголошенні в номерах телефонів. Це є санвузол загальний. Це є санвузол. Там колись стояла раніше, зараз не робоча, це газова, так би мовити, газова колонка. Вона не працююча, її просто потрібно здемонтувати. Тобто в ній як такий смислу немає. Ось така ванна. І отут є кімната, така велика кімната-вітальня. Велика кімната-вітальня. Ось така кімната. Вікна дерев'яні. Балкон є. Ось. Балкон є не засклений, але різними речами закладеним. Але там можна облаштувати і все зробити гарно і красиво. І тут друга кімната. Це є спальня. Також досить велика спальня. Тріщин по будинку немає. Будинок теплий, другий поверх, знизу всі гріють. Зі сторін також гріють, не кутовий. Автономне опалення, от батареї замінені. То просто залишається зробити ремонт у квартирі.
Замінити двері міжкімнаті, підлога. Як на мене, паркет в досить хорошому стані, потрібно просто його відреставрувати, і все буде супер. І хотів вам сказати таку річ, тобто тут де є, можна зробити тут дві окремі кімнати або ж тут перепланувати. Отут де є санвузол, там можна пробити з санвузла воду гарячу, холодну та каналізацію. І тут зробити собі велику таку кухню-вітальню. Тоді тут буде кухня-вітальня, в тій кімнаті буде окрема кімната-спальня, а з кухні можна собі зробити буде ще окрему кімнату дитячу, до прикладу. Або ж такі варіанти, як кухню переобладнати на великий санвузол, а санвузло зробити собі гардеробну. Ну, тобто варіантів тут є декілька, і можна розглядати, можна брати дизайнера і собі щось планувати, тобто кому як захочеться. Локація суперова, будинок дуже хороший, капітальний, цегляний. Якщо вас зацікавить інформація більша, звертайтеся, будь ласка, по номерах телефону і вдячні за увагу. До побачення. Додатково я ще хотів вам сказати, що є прибудинкова територія. Ось там є шлагбаум. І оця вся територія, ось оця вся територія. Це є двір цього будинку з парковками. Якщо вас зацікавить більше інформації, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Додаткова інформація при потребі будуть номера телефонів в описі до відео, звертайтеся.